Вітаю! Мене звати Valeriy Tertychka, і я представляю школу врядування Національного університету Острозька академія. Чому варто навчатися у нас? Тому що це Острозька академія, або, як кажуть, <laughs> українська Сорбона, український Гарвард чи Оксфорд. Тому що у нас професійна школа з підготовки найкращих управлінців в Україні. Тому що школа врядування – це середовище формування лідерів. Тому що у нас унікальні програми, які поєднують традиції Острозької академії та досвід урядування і практичних кейсів світових лідерів з підготовки управлінців, фахових управлінців. Магістерська програма «Врядування, суспільна політика і комунікації» спрямована на отримання практичних навичок в середовищі, що мотивує до навчання. Тому що це фактично оволодіння фаховими вміннями врядувати, виробляти політику, стратегувати, управляти змінами і комунікувати. Тому що це можливість у студентів брати участь у міжнародних проєктах, реалізовувати підготовлені policy paper, стратегічні плани і на практиці реально будувати індивідуальну освітню траєкторію. Декілька слів про особливості навчання у нас. По-перше, це модульна система. Навчання відбувається у п'ятницю, суботу, неділю, що дає можливість поєднати і навчання, і роботу. Переважно через тиждень такі навчання відбуваються, тому є можливість, як кажуть, достатньо добре поєднувати ці два компоненти. Змішана форма. Очно це в Києві, а дистанційно, ну, з усієї України. Викладачі практики, гостьові лектори з усього світу, практичне навчання без хайпу і недоброчесності. Програма містить унікальний освітній алгоритм, що дає можливість поєднати, гармонійно узгодити, точніше буде, результати навчання за кожною дисципліною з професійними стандартами і потребами ринку. По закінченні навчання студенти можуть себе реалізувати на державній службі, в органах місцевого самоврядування, в неурядовому секторі, наприклад, аналітичних центрах. Ну і, якщо кажуть, якщо навчатися, то вже навчатися у кращих або найкращих. Школа врядування Національного університету Острозька академія. Чекаємо на вас.